Всім привіт! Розкажу цікаву історію про те, як батюшка продав гуманітарку поліцейському, а поліцейський далі продав цю гуманітарку військовослужбовцю. Отже, поїхали. А як це все почалось, звідки ми це все дізнались? До нас звернувся один військовослужбовець і попросив, щоб ми провірили його автомобіль по митній базі і дізнались, чи це класична євробляха, яку загнав іноземець, як колись євробляхи їздили, чи це гуманітарна допомога, гуманітарний товар, який, автомобіль, який просто не поставлений на облік. Ми зробили відповідний запит на митницю, отримали відповідь, що це гуманітарна допомога, і дізналися дані водія, хто заганяв цей автомобіль в якості гуманітарної допомоги. Ми зв'язалися із цим водієм, запитали його, що, куди, від нього ми інформацію отримали дуже-дуже сильно мало, але він дозволив в його інтересах звернутися на митницю від його імені і із запитом про отримання копії митної декларації, відповідно до якої він заганяв цей автомобіль. Він пояснив, що цей водій пояснив, що багато автомобілів заганяв, тому він не пам'ятає обставин щодо даного автомобіля. Ми зробили запит на митницю, отримали копію митної декларації і побачили, що цей автомобіль був загнаний на релігійну організацію, на церкву. Тобто лист е, підписував, лист про сприяння в перетині кордону на митницю е, підписував е, святий отець, батюшка. Е, ми дізналися назву цієї церкви, я особисто дзвонив туди. Е, цей чувак підняв трубку, каже, да, я взагалі не пам'ятаю, в мене там така та велика кількість автомобілів, що я взагалі не пам'ятаю, е, про який автомобіль ви говорите, що, кому, як. Я кажу, так, чувак, цей автомобіль, мені військові кажуть, що цей автомобіль купили. Ти торгуєш гуманітаркою, да? Чи ні? Він каже, да, да, ні, щось там таке почав. А... В ітогі він каже, скиньте мені, я не вірю, що це мій автомобіль, скиньте мені якісь докази. Я йому скидаю митну декларацію, де прописана його церква, і вже після того пояснюю йому відповідальність, яка настає за торгівлю гуманітаркою, що це двісті перша прим два стаття Кримінального кодексу, сім років позбавлення волі.
Він же трошки включився, каже, що вам, що вам треба? Я кажу, ну що треба? Нам потрібно, щоб ти на нового військовослужбовця, вже хер з ним, що ти прода- продаєш, торгуєш гуманітаркою, зробив акт прийому передачі. Е, якось з горем пополам він погодився зробити цей акт прийому передачі. На другий день, там ще епопея була з підписом того акта прийому передачі. Ми для нього зробили акт прийому передачі. Скинули, він там його не хотів підписувати, каже, так а цей чувак, якому я продав автомобіль, якщо він, е, якщо у нього угнали цей автомобіль, то як, як бути з ним? Я кажу, так давай випишемо розпорядження по твоїй організації, що ти у нього забираєш автомобіль за нецільове використання і передаєш іншому військовослужбовцю цей, як подальшому користувачу, набувачу. Він погодився, все попідписував. І зараз військовослужбовець, який їздить на цьому автомобілі, має всі необхідні документи е, по цьому автомобілю. Акт прийому передачі, митну декларацію і техпаспорт. А, друзі, але є незакритий гештальт. Що робити з торговцями гуманітарки, з батюшкою і з мусором, який купив і перепродав цей автомобіль? Це реально тупо поліцейський, який це зробив. Скажіть, напишіть в коментарях, чи оформлювати матеріали на правоохоронні органи чи ні. Тому що військовий, який дізнався про